Друзі, всім привіт! двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Бачите, у нас на виставочці машини для алмазного буріння від німецького виробника. Зараз постараюсь, якщо доступ, от, показати, які є в наявності, друзі. Пройду тут, де от етикеточки з технічними характеристиками. Машини для алмазного буріння від німецького виробника. Друзі, зацікавило? Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей же номер телефону. Всім гарних покупок та мирного неба. Телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.